Близько двадцяти військовослужбовців, які отримали поранення під час антитерористичної операції на сході країни, сьогодні лікуються у військово-медичному клінічному центрі Західного регіону. Переважно вони не львів'яни. Серед пацієнтів закладу мешканці східних, південних та центральних областей. Але інша географія виглядає страшнішою. Слов'янськ, Красний Лиман, Краматорськ, Гора Карачун – місця, де наші військові отримали поранення. Військових доставили до Львова з інших закладів медичним авіатранспортом. Тут вже рятувати життя армійців взялися військові хірурги та інші спеціалісти. До слова, за операційними столами і скальпелями в руках, рятуючи солдатське життя і здоров'я, стояли і військові лікарі з Криму. Вони на початку весни перевелися до Львівського медичного закладу та увійшли в штат хірургічних клінік. Зараз, кажуть військові у білих халатах, життя військовиків поза загрозою. Всі поранені перебувають у задовільному стані.
Це в основному поранення в нижні, в верхні нижні кінцівки, поранення живота, органів тазу. Двом потерпілим, які знаходяться в нашому центрі, в подальшому буде потребувати, будуть потребувати протезування нижніх кінцівок. В результаті важких мінно-вибухових поранень вони втратили ці кінцівки.
Сьогодні прооперовані військовики продовжують лікування та реабілітацію в стінах закладу. Один з них – Сергій, родом із Сумщини. Каже, що завжди мріяв побувати у Львові, але не міг уявити, що опиниться тут саме таким чином.
Водитель БТРа подорвали БТР кумулятивным снарядом с гранатомета эр пэ эс.
Какие у вас ранения?
Ну, осколки и ожоги.
Насколько сложные?
Ну, операцию уже сделали, а остальное у доктора спросите.
Тут я видно ноге, рука, да, что?
Ну, нога, рука. В Славянске со второго мая. До этого я был на горе Карачун, ну, телевышке.
Дехто з військових, як, наприклад, Сергій з п'ятдесят першої бригади, вже закінчують курс лікування і готуються повернутися до бойових товаришів. Кажуть, що відчувають себе потрібними в своїх підрозділах.
Йду на виписку, документи везу в військову частину А двадцять три тридцять один, а там мене вже, як то говориться, там начальство мене определить, куди мені далі. Ну, я, звісно, хочу назад до своїх хлопців. Да, назад хочу до своїх хлопців.
Чому?
Не знаю, мені просто я там був, і я знаю, як, як, як їм те є все пережив, як їм, ну да, їм не сказати, що їм легко, їм теж тяжко, вони на постах круглі сутки, вічно на нервах.
Тобто ви участвували в АТО, так?
Більшість юнаків дуже скупі на слова.
Ви
Кажуть, що їм той бій, в якому вони отримали поранення, сниться майже щоночі і бажають, щоб нікому не довелося пережити те, що пережили вони.
Когда взрывают, стреляют, убивают без всякого, не спрашивая ничего, и кровь, ранения, тем более товарищи, то я не думаю, что там играются что-то.
Бачили по телевізорі, як показують війну? Ну, а там по-настоящему.
Активну позицію зайняли і мешканці міста. З перших же днів антитерористичної операції десятки донорів-добровольців прийшли у військово-медичний центр здати кров для потреб поранених та хворих.
Коли в нас виникла проблема з певним кількою, певною групою крові, у нас було в нашому відділенні заготівлі переливання було недостатньо. Ми звернулися через сайт офіційний нашого військово-медичного клінічного центру за допомогу до мешканців Львова, Львівської області. Люди зрозуміли вірно нашу проблему і дуже жваво відгукнулися на те, щоб нам допомогти.
Дуже часто до військових в гості заходять і небайдужі львів'яни, допомагають чим можуть. Наприклад, активістка Людмила із подругами приготувала для військових смачний подарунок, насмажили свіжих ковбасок і шашлику, влаштували так званий пікнік у палатах.
Ці хлопці, які перебувають в нашій львівській лікарні, вони не з території Львова. Для них тяжко, напевно, морально, тому що родини у них тут не, немає, друзів, напевно, теж не є багато. Тому ми намагалися якось так неформально поспілкуватися. Настрій, враження, атмосфера, їхні почуття, емоції. Хлопцям тяжко, але вони тримаються. І ми маємо їх підтримати, аби вони почувалися впевненіше тут, за те, що вони зробили там, на сході України.
У найближчі дні у Львів планують евакуювати більше поранених зі східних регіонів. Сюди ж переправлятимуть і військовиків з мобільних польових шпиталів, які розгорнуті у зоні проведення антитерористичної операції.